Ходімо до школи! Гайда!
Раніше я майже не виходила з дому, навчалася онлайн, постійно з планшетом, майже не бачилась з друзями. Сумувала. Тепер мелітопольські школи нас навчають у безпечному місці.
Тут безпечно. Я знайшла багато нових друзів і тепер можу вільно спілкуватися з вчителями. Я почуваю себе впевнено. Ходімо. Це наш директор Інна Миколаївна.
З дві тисячі двадцять другого року батьки та учні нашої школи та й всіх мелітопольських шкіл з нетерпінням чекали відкриття такої школи. Нарешті, у двадцять четвертому році восени цей проєкт став можливий завдяки співпраці управління освіти Мелітопольської міської ради Запорізької області, наших міжнародних партнерів, а також благодійної організації «Соціальний фонд».
Наш проєкт «Освітній простір для дітей-переселенців M L T-land» – це не лише забезпечення комфортних умов для навчання наших дітей. Саме тому серед заходів нашого проєкту є і консультації психолога, і мовні школи, і безпекові заходи типу тренінги з самозахисту, оскільки дітям необхідно підвищувати свою впевненість у силах своїх. Також заняття з логопедом. І все це безкоштовно додатково освітні заходи для дітей, які навчаються в нашій релокованій Мелітопольській школі.
Сьогодні, стоячи в цьому просторі, я безмежно вдячна всім, хто створив цей простір і школу для очного навчання. Я, як мама двох доньок, дуже вдячна, що мої діти ходять до школи і здобувають знання. Ви створили не просто школу, ви створили острівець натхнення і безпеки.
Безпечна школа – це круто!
Безпечна школа – це клас!
Безпечна школа – це клас!